Так, як мене чути? Перевіряю мікрофон, якщо я так буду говорити, якщо я буду так тягнутися, якщо я буду так от мазатися, щось робити, шевелитися я буду отак от, я не знаю. Всім привіт! Мене звати Лена і я вас вітаю на своєму каналі. Тут було б добре вставити, звісно, якусь таку вставочку, типа па-пара-па-па, уп. <laughs> Але я ще її не зробила, дуже шкода. Сьогодні, я сподіваюся, в мене буде цікаве для вас відео. Я не знаю, чи цікаво вам дивитися всякі такі челенджі, всякі такі прикольчики. Мені цікаво їх робити для вас, тому я сподіваюся, що вам цікаво їх дивитися. І сьогоднішній челендж називається "Рандомний макіяж". У мене вже є така рубрика в моєму тіктоці, в мене є кілька відео на моєму новому аккаунті, є на старому аккаунті. Також у мене є серія відео з грою Уно. Якщо вам вдруг таке теж цікаво подивитися, ну там екстрім прям жорсткий.
9 шарів тонального крему.
Ну, то я можу вам зробити таке відео і сюди в YouTube. Ну що, загалом по правилах. Ось в мене є така вазочка, і всередині листочки, вони складені, вони всі абсолютно однакові, але всередині написані етапи макіяжу. Я старалася їх не применшувати, я написала всі етапи макіяжу, які я хоч колись та й робила. Ладно, не всі. Тобто такий повний-повний макіяж я сюди записала. І прикол в тому, що от що я витягнула, та і буде, і по такому порядку ми будемо це все робити. Тобто може бути таке, що в мене буде все обличчя вже готове, і в кінці нам попадеться тоналка.
No! God, please, no!
І все. І нема макіяжу. Нема. Що робила, та й даром. Цим мені челендж цей подобається, що в принципі є вирогідність того, що ти зробиш нормальний макіяж, або ж ти можеш просто одним якимось кроком зіпсувати все, що ти робив до того. Поки я заколюю волосся, розкажу вам деякі свої плани. Я купила кілька адвент-календарів і планую їх тут відкрити. Ще не знаю коли. Не знаю, ще якби осінь не закінчилася, але, типу, вже оцей відчувається трошечки Christmas vibe по магазинах, в Тіктоці. Просто скільки мені відео попадаються з різними новорічними різдвяними прикрасами. Там уже ця Марія Керрі, як її правильно називати, я не пам'ятаю. Ну, це те, що It's time! Ту-ту-ту, а! Оце те, що вона робить. Коротше, оце сьогодні 1 листопада, я знімаю це 1 листопада, і вона вже має оцю пісеньку якось проспівати, наскільки я знаю. Зазвичай вона це виставляє 1 листопада.
Can we not? Oh!
І це для всіх такий знак, що все, можна потихеньку готуватися якби, до цього wonderful time of the year.
Смотря какой fabric.
Я надіюся, я це правильно сказала.
Все, ладно, коротше, так я вам розказала, тож не пропускайте, будь ласочка, відео з адвент-календарями. Можливо, ми будемо якісь робити новорічні макіяжики. Напишіть, що вам цікаво. Ну все, якби перший етап. Що в нас буде першим? Я достала листочок. Хвилюючий момент, барабан на дроп. Та ви що? Та ви що? А тональний то крем. А тональний то крем. Блін, а база? У мене тут ще є база під макіяж. Ми знаємо точно, що я не зіпсую свій макіяж тональним кремом в кінці. Він буде в мене спочатку. Тональний крем буду брати ось такий від Paese свій. Так, я його набираю на руку, тому що, можливо, ви бачили, що там шпатель в нього такий, а не якийсь дозатор нормальний, адекватний. Я не знаю, чого не можна було б таке придумати. Ну ладно, нічого страшного. Якщо вас цікавлять вдруг мої пензлики, я або можу якесь окремо відео зробити, або зараз можу вам розказати, в принципі, ось цей пензлик з Єви для тонального крему. Можливо, ви його впізнаєте, десь бачили. Вони продаються, це Cos of Style, якщо я не... Да, це Cos of Style. До речі, ось це мій перший пензлик для тонального крему. Так, є тональний крем, готово. Наступний етап у нас це буде... Ми дуже непогано йдемо. Це консилер, народ. Знаєте, який консилер я буду брати? Зараз я вам покажу. Я буду брати ось цей консилер від GlamBee із відео про GlamBee. Подивіться його, якщо не дивились. Я ним користуюся зараз кожного дня. Я не знаю, він мені чогось так сподобався. Він не підкреслює... <clears throat> Добрий вечір. Він не підкреслює сухість під очима. Якщо цікаво, то ось це пензликом я розташовую. Це пензлик Flower Knows. Це взагалі для тіней. І мені вони йшли в подарунок до палетки з тінями. Але мені так подобається ним розташовувати консилер. Він такий, типу, він плоский, досить такий плотненький, але м'якенький. Він не колиться під очима. Так, давайте третій листочок, третій етап у нас буде помада. Я візьму ось таку помаду від Patricia Ledo, у мене 17-й відтіночок. Вона ось така бежева. Ну, я розумію, що вона не гарна, бо я нею користуюсь насправді. Але вона явно нічого не зіпсує, вона підійде до будь-якого макіяжу. Це кремова помада, забула уточнити. Наступний четвертий етап, наскільки я правильно пам'ятаю. Ну, трошечки можна було б раніше, звісно. Олівець для губ. Ну, поки що ми йдемо дуже навіть стабільно хорошо. Мені подобається. Візьму також від Patricia Ledo ось такий олівчик у 01 відтінку. Є, я вважаю, що з олівчиком стало краще. Мої губи стали краще видно, вони такі гарненькі стали. Люблю олівці для губ. Так, далі наступний етап. Я вже не буду рахувати, бо я зіб'юся, це точно. Туш. Я зараз намагаюся закінчити ось цю від L'Oreal Panorama. Я розумію, що якби туші потрібно частіше міняти, ніж ось ця туш у мене вже є. Вона вже в мене місяців 5. Вона закінчується, і те, наскільки мені подобається ця туш, я просто не можу її не закінчити до кінця, прям поки вона не перестане малювати. Дуже класна туш. Вії я фарбую зазвичай досить довго, поки я профарбую, поки мені хоча б трошки сподобається. О, чорт. Я залізла собі щіточкою в око. Там, мабуть, зараз вся туш відбилася. Хух, не відбилася, дивіться, вона не відбилася. Ох, оце я собі зарядила в око. Ось ця туш у мене буде ще 100%. Вона просто суперська, обалденна, я її обожнюю. Наступний етап. Сухі рум'яна. Не дуже вчасно, але ладно. Візьму палеточку від GlamBee, ось цю для обличчя. У нас тут же ж тональний крем, нічим не зафіксований. І я зараз можу поставити стільки плям. Я тако візьму, трошки відіб'ю на руці і тоді легенько наношу. Ладно, я поняла, можна не стіснятись, можна трошки більше. Хоп. О, я так само кожного разу відбиваю трошки об руку. Це є, ну, якби я би вже з цим макіяжем кудись би пішла, мені вже нормально. Далі, наступний етап. Тінт для губ. Ну, у нас вже є помада. Чесно, да, я розумію, я би могла би не писати сюди тінт для губ, помада для губ. Але я вирішила, що нащо робити мало етапів макіяжу, щоб, ну, треба, щоб було цікаво, правильно? Взяти ось чуть-чуть ось цього тінта і нанести на серединку губ ось сюди тако. І можна навіть взяти пензлик якийсь і розтушувати. Так, все, я сподіваюся, що це працює, бо я переривалася. Ненадовго мені подзвонив кур'єр і привіз мені мої органайзери. Щас я вам бистресенько трошки покажу щось. Перше, це ось такий горизонтальний органайзер, божечки. Я його взяла для ось цих пензликів від Patricia Ledo. Другий органайзер — це ось такий великий. Це відділ для пензликів. Це тут, я не знаю, якась типу висувна така шухлядочка. Я думаю, сюди або щось таке прикладеться яке покласти, або покласти сюди там ватні диски, палички, щоб мені було зручно під час макіяжу, так як тут будуть пензлики. Тому я думаю, що це буде досить зручно і класно. І тут ще одна, типу, така штучка. Коротше, ось так він відкривається, і тут теж можна щось сюди поставити, покласти. Я ще подумаю, що тут буде. І ще один органайзер — це ось такий для пензликів. У мене є точно такий самий, ось з пензликами стоїть, але тут зламалася кришка, відпала. Бачите, він точно такий самий. І я замовила собі новий, цей взагалі з перлинками, такий гарний. Все, переходжу до наступного етапу. Кремовий або рідкий бронзер. Зараз покажу свій улюблений бронзер на даний момент. Ось мій улюблений кремовий бронзер. Ось так от він виглядає всередині, от стільки я його використала, я не знаю, я ним користуюся.
З зими. Мені дуже він подобається. В мене дуже багато різних кремових бронзерів, які теж дуже класні, але мені це настільки подобається, що я вирішила, що ось його я хочу 100% завершити. Типу, от закінчити, я його купила, я все. До речі, оцініть мої сережки. Він тушується дуже-дуже легко, він такий не теплий і не холодний, щось середнє, мені здається, ідеально для бронзеру. Бронзеру. Що це було? Продовжуємо. Далі, далі, далі наступний етап. Нормально. Сухі або рідкі тіні для повік. Тобто, ну, тіні. Достаємо палетку. Ладно, покажу вам одну палеточку. Я про неї вже говорила в відео про GlamBee. Це дуже класна палеточка. Вона в мене вже така грязна. Треба періодично за цим доглядати. В мене просто ніяк руки не дойдуть, аби її протерти. Але тут дуже гарні всі сяючі відтіночки, дуже хороші матові відтіночки. Вона, типу, копія палеточки від Huda Beauty Rose Quartz. Я не пробувала Huda Beauty Rose Quartz, але ось ця мені дуже подобається. І через неї мені тепер дуже хочеться спробувати ту від Huda Beauty, чесно. Я беру пензлик і я беру ось такий відтіночок. Я його наношу на все верхнє повіко. Далі візьму ось такий більш шоколадний, є ще темніший, але я візьму ось такий і наношу його в куточок. Ладно, він занадто тепленький для цих тіней, я бачу. Більше так не буду поєднувати. Ось так якось виглядає макіяж очей цими тінями. Ну, тушуються вони дуже-дуже непогано, вони мені дуже подобаються, ці тіні. Так, і тепер якусь треба взяти блискітку. Блискітки тут всі дуже класні, дуже яскраві. Тут є такий, називається Brilliant.
Смотря сколько details.
Я візьму його, беру одразу пальцем, тому що не бачу сенсу його ще якось пробувати мучити пензликом. Ось такий він. І наношу на серединку. Візьму маленький якийсь невеличкий пензлик, можливо, такий, типу бочечка, такий добре набитий. І хочу набрати ось такий нижній відтіночок. Він тут називається Moon Magic. І він досить світленький, і я його хочу нанести ось так от в куточок ока. Про пензлики перестала вам розказувати, ладно, скажу. Ось це пензлик я брала, бачите, він такий дерев'яна у нього основа, тут таке срібненьке і темний ворс. Ці пензлики, це великий набір, ось, ну, типу, їх там ще більше. Це я замовляла собі на Pinduoduo, окремий такий набір всіх пензликів. Дуже мені подобається, дуже непогані пензлики. Немає нормального для тону, але все одно інші всі дуже непогані. А ось, до речі, я тінт тушувала пензликом і вам не показала. Ось такий пензлик. Це також я замовляла, я не пам'ятаю, чи ще на AliExpress, чи вже на Pinduoduo я замовляла. Ну, тут більше був набір пензликів саме для очей. Та теж непогані. Такі є хороші, такі пухкенькі, які гарно тушують, до речі. Так, все. Тіні я зробила. Подивіться, як куточок сяє. Класно.
А тут дуже такий прям. Продовжуємо, витягуємо наступний листочок. Що в нас тут? Кремовий або рідкий хайлайтер. Я покажу вам свій улюблений кремовий хайлайтер. Це ось такий у стіку від Eveline. Він шикарний. Я все літо ним користувалась того часу, як купила його. Ось дуже таке делікатне сяйво. О, блін, як він гарно сяє все-таки. Я його наношу сюди, на ніс. І я візьму пензлик, яким наносила бронзер, і тако підтушую. От саме цей хайлайтер мені дає такого, як вологого сяйва. Літом це виглядає просто, ну так гарно, я не можу. Я сподіваюся, що це волосся по мікрофону йорзає і вам не чути це якогось. Так, все, є, хайлайтер нанесла. Наступний етап. Підводка для очей. Так як у нас макіяж очей сьогодні коричневий, то в мене є ось така блискуча підводка від Eveline серії Varieté. І можна нею зробити стрілочки, ну щоб щось цікаве було. Є, стрілочки готові. Я не знаю, чи вам видно. Ось як вона сяє, щоб ви роздивились саму цю підводку. Ну, загалом вона мені подобається, ця підводка. У мене ще є така сама синя. Так, беремо наступний етап. Що в нас тут? Сухий бронзер. Коротше, це, напевно, з тих, що я пробувала сухих бронзерів, це єдиний поки що сухий бронзер, який мені подобається, як лягає на моїй шкірі. Візьму ось такий пензлик, це також Coso Style, також з Єви. Мені він не виглядає якось брудно, він якось так легенько лягає, він ще навіть підблискує. Такий колір приємний, такий засмаги. Добре, далі, далі. База. Боже мій! Я й забула. Йоли-пали. База або праймер під макіяж. Я вже забула, що ми його не наносили. Я думала, боже, як іде ідеально цей макіяж. Там що там брови лишилися, думаю. Блиск якийсь там і рум'яна кремові. Думаю, та що там спортить? База під макіяж. Ви розумієте? Ну я буду брати ось таку базу, праймер під макіяж від Patricia Ledo. Вона зволожуюча. Я постараюся зараз просто якось акуратненько, прихлопуючими такими рухами. Ой-ой-ой, пересете. Я не, як це кажуть, не блефувала. Я нанесла, взяла собі стільки, скільки я би нанесла просто на шкіру. Цікаво, чи заб'ються після цього відео в мене пори? У мене таке відчуття, або ця база перекрила, або забрала просто якийсь шар косметики. Тепер уже не так яскраво макіяж виглядає. База тут непогана, подивіться, як сяє обличчя після неї. Хотіла трешняка, але отримуй. У мене просто всі пальці в тоналці. Так, ну що, я думаю, що вам теж помітно, наскільки потьмянів у мене зараз макіяж, бо ми зняли певний шар макіяжу.
Але, ну, може, ми встигнемо чимось повернути, я не пам'ятаю, що там залишається. Беру наступний листочок, наступний етап. Кремові або рідкі рум'яна. От зараз цим якраз ми попробуємо додати назад цього життя моєму макіяжу. Загалом зараз я користуюся ось такими рум'янами від Patricia Ledo, прям щоб на кожен день, тому що я хочу їх пошвидше закінчити. Вони мені дуже подобаються, в них дуже класний відтінок, він мені дуже підходить. Мінус пакування, що воно тече, отут от, і дуже мурзається, мені треба досить часто протирати цей флакончик, тюбик. Вони прям рідкі, дуже-дуже легко вони тушуються. Подивіться, який гарний відтіночок. Відтіночок, якщо що, 01. Як я люблю рум'яна, наскільки вони змінюють обличчя. Наступний етап. Олівець для очей. Знову ж таки, я додала цей етап чисто, аби додати етапи. Мені хотілося зробити щось цікаве, от я прям бачу зразу олівчик, який я би використала. Я візьму ось такий олівчик від GlamBee. Ось такий олівчик, він типу як двохромний, двохромний, я не знаю, як це правильно назвати. Такий бронзово-золотий. І я його хочу нанести просто в слизову. Ну, типу, я не знаю, чи вам видно, так от трошки нанесло. Далі, далі, далі. У нас тут не так багато залишилося листочків. Сухий хайлайтер. Опа, опа. Я загалом зараз сухим хайлайтером не користуюся, але візьму той, який мені за останній час найбільше сподобався. Ось ця палеточка від Богенії. Мені дуже сподобався, в принципі, тут такий гарненький, розоватий сухий хайлайтер. Я люблю хайлайтер наносити невеликими пензликами, але пухкими. Ось така палеточка, ось так вона виглядає. Я набираю хайлайтер. У мене з'явилося світло, тому я включила ще оцю підсвіточку. Далі, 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 далі. Це вже останні етапи. Блиск для губ. Блиск для губ. Ну, я, в принципі, візьму, напевно, ось цей від Maybelline у 27-му відтінку. Один із улюблених моїх блисків, насправді. Далі. Пудра, ось вона. Так, дійсно, візьму фіксуючу і все. І не буду тоді оце боятись, переживати. Якщо я не помиляюсь, то компактна і фіксуюча пудра у мене ось така від Flower Knows. Ось так вона виглядає всередині. І тут є знизу спонжичок. Дуже такий гарненький, біленький, я його помила якраз. Я ось так от набираю собі. Отак от легенько, легенько під очі. Її, якщо нашаровувати, то її видно. Видно ось цей такий якийсь блакитно-фіолетовий відтінок, що мені не дуже подобається. Я не люблю, коли пудру видно на обличчі. Так, ну все, головні такі ділянки я запудрила. Я думаю, видно, як змінилося, що типу у мене лоб не такий блискучий, підборіддя, тут під очима не так блискуче, тільки хайлайтер залишився. Наступний етап. У нас залишилося три етапи, ось це і ще два. Олівець для брів. Я би не сказала, що в мене є улюблений олівець для брів, але зараз я користуюся ось таким від Ламель. У мене відтіночок 403.
Брови — це щось жахливе. Я ненавиджу малювати брови. У мене щось робиться світло, воно просто мигає. Включилось, виключилось, включилось, виключилось. І це не в мене в квартирі, я так розумію, це весь будинок так. Мені подобається цей олівчик, те, що він тоненький, і мені подобається його відтінок. Мені здається, що він мені ідеально якраз підходить. Передостанній етап. Гель для брів. Вітаємо! І найкращий гель для брів поки що, який я спробувала, це ось цей від Maybelline. Я пробувала від NYX, цей там з серії там щось про клей, але ось цей мені подобається більше. Один такий тюбичок я вже все, його нема. <laughs> Як я не люблю малювати брови. Але, ну, типу, найчастіше я використовую гель без олівчика, або спочатку я прочісую брови гелем, а потім, типу, олівчиком тоненько як домальовую собі волосинки. І тоді це виглядає ще більш-менш нормально. А в такому випадку це виглядає отак. І останній етап. Я достаю останній етап сьогоднішнього нашого макіяжу. Привітаємо його оплесками. Це у нас фіксуючий спрей. Ну, він сюди ідеально, в принципі, вписується, хоча в житті я наношу фіксуючий спрей, коли наношу кремову корекцію. Точніше, коли я його нанесла, я пшикаю спреєм і тоді продовжую все. І, типу, ось цей такий кремовий шар фіксується, і мені подобається, як це виглядає. Фіксуючий спрей, зараз покажу свій улюблений. Ну да, може, ти спочатку це скажеш, коли ти в камері, ні? Коротше, мій улюблений на даний момент фіксуючий спрей — це ось такий від Patricia Ledo, рожевенький в мене. Він отак от переливається, дуже гарний. Дуже хочу спробувати фіксуючий спрей від L'Oreal. Боже, поможи. Після нього шкіра поблискує, мені подобається це як. Він не липкий, дуже зручний дозатор, дуже гарно так розпилюється легенько, не капає ніде. Я розпускаю своє волосся. Ось і закінчився мій челендж. Все виглядає не так погано, як могло би бути. Ось так виглядає мій макіяж. Я би зараз пішла б даже гуляти з таким макіяжем. Пишіть, будь ласка, як вам мій макіяж. До речі, шкіра виглядає, як би там не було, все одно непогано. Якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, пишіть коментарі, мені це буде дуже приємно, це просуває мій YouTube канал. Також не пропустіть розпаковки адвент-календарів. Я думаю, що ми якісь будемо робити новорічні макіяжі, щось треба придумати. Я дуже люблю період Різдва, Нового року, цієї атмосфери, ялинки і тому подібне. Тому я сподіваюся, що я зможу придумати для вас щось таке цікавеньке, що вам познімати і що вам буде цікаво, таке, типу, якісь відео, щоб включити на фон, подивитися, послухати. Також підписуйтесь на мій інстаграм та тікток, якщо вам цікаво. Як завжди, посилання в описі під відео. Можете подивитися мої інші відео, якщо ви не дивилися.
Це все. Я вам дякую за перегляд. Всім пока!